А в саду тривають роботи, хоч і був мороз. Ось так георгіни викопала, я їх ніколи не оббираю з землі. Ось так з комом тільки струсила його чуть-чуть. Ось, бачите, і так і ком кладу, потім заношу його у підвал. Ось так зберігаю. Але саме цікаво, пам'ятаєте, в мене всі бажали ось цю таку лотосоподібну георгіну низькорослу. Я казала, такий вже ж ніби кущ був величезний, бачите? А подивіться всього-навсього, яка коренева. Дуже він важко розмножується. Ледь-ледь, і на другий рік навіть немає що поділити. Ось така картина. Бачите, манюсінькі, які ті, а які цей. І ось ця частина знову, де були георгіни, зазнає пересадки. Ось тут уже в мене сакура прижилася. Це в мене був борг весняний. Мені продавчиня все-таки вислала ще раз, тому що не прийнялися дуже багато рослин. Тут в мене ялиночка зростає, така блакитна манюся. І відсадила я сюди ж ялівець Gold Star, тому що це махіна велика, але, мабуть, я все-таки заблизько. Потрібно посадити ближче до барбарису. Ось тут теж барбарис Марія. Він такий більш колоноподібний зростає. Теж борг був. <laughs> Отримала, одним словом, посилку, але посилка борг. Все, що в мене не прийнялося, а дуже велика кількість рослин, я вам розповідала була в одному з відео, в мене від цієї жінки не прижилося. Я їй написала, ну, так просто, знаєте, написала, в принципі, без ніякого, ну, <laughs> надії, що там мені хтось щось поверне. Але вона вирішила вислати мені ще раз. Ну, я їй вдячна, звісно, тих рослин. В принципі, я не замовляла була барбарис, замовляла була трошки інші кобус магнолію, але її немає. Вона запропонувала вибрати на ту суму щось інше. Так в мене ось барбарис і опинився. Марія. Ну, хай буде. Ось тут також триває робота. У мене вже малинник мій розрісся. Дальше нікуди. Потрібно теж в малині робити обмежувачі. Вкопувати той самий шифер навіть він, тому що в них коренева доволі потужна. А я хочу, щоб мені мій клен Так, це клен ясенолисний. Ось бачите, варієгата. Я його хочу, звісно, ще буду піднімати трішки, по можливості, щоб він був вищий, шапочка. І тут я забираю малину. Чоловік ще не бачив, побачить, то <laughs> буде проблема. Але я тут щось таке собі запланувала. Бачите, хочу, щоб ця його огорожа з бірючини тут заграла, тому що це дуже гарна рослинка. Така, дивіться, яка варігатність в неї, вона, ну, у моїй кліматичній зоні вона напіввічно зелена, частину листя вона скидає. Але я хочу застригати її тут, трішки дам ще їй, я вже її застригаю, трішки дам ще висоти. І ось таким чином тут буде у мене бордюр. Люблю, полюбляю ці я бордюри, або, так би мовити, живі огорожі. Тому я тут хочу зараз ще трішки викопати і показати, що я на цій території задумала. Ось, дівчата, може когось цікавить малина ремонтантна, смачна, дуже велика, це сорт полка. Пишіть, мій номер там я додам внизу. У мене тут, я знаю, ось це все, не знаю, скільки там кущів. Можливо, 15, можливо, більше. За 200 гривень віддам. Шкода все-таки. Хай би було комусь родило гарно. Я кажу, вона ремонтантна, я її зрізаю, бачите, вже обрізана. І потім вона вже десь у місяці липні, в кінці липня починає вже зріти і до самісіньких морозів є малина. І ось що вийшло, бачите, забрала малину і тут під кленом тепер оселилося ціле сімейство осоки блюзінгер. Вона вічно зелена, з чим подобається мені. І буде потім заросте гарно тут виділяти клен. Ну, мені так здається. Це, знаєте, плани є плани. Потім вони можуть змінитися. <laughs> І Світлана пересаджує знову. Бачите, я там теж на сонці. Тільки чуть сонечка і хочеться прийти щось робити. Ось такий куточок. Ніби був ніякий, а так він виразно, так би мовити, став. Підстрижеться, ну, ця огорожа, і потім, попри стежку, коли йдеш з одного і з іншого боку, буде ось такий масив із осоки. Ось як я висаджую цибулькові. Висаджую ось такі, з такими отворами.
Горшочки. Прикопую їх. І ось для того, щоб, по-перше, не з'їло їх ніяка зараза, а по-друге, для того, щоб я сама знала прекрасно, де вони посаджені. Тому що неодноразово щось викопуєш потім і не знаєш, де ці цибулькові, тому що вони підбирають швидше. Тому ось так буде видно. І потім легко їх також викопувати для того, щоб просушити, пересаджувати. Тому ось такий мій метод посадки вже з цього року буде. Ось такі робочі моменти. Що помітила? Тут листя нападало було багато, але на відсипці з каменю легко забирається листя ось такими цими віяловими граблями. Так що навіть там, де і листя, то можна спробувати кам'яну відсипку. Ось, мені сподобалося. Тут я вже покосила, потрішки починаю прибирати територію. Що вже зайве, то зрізати потрібно. Зараз піду ще покажу, як я буду там, де хвойну заклала клумбу, працювати. А ось тут поки що, от бачите, який вже очиток. Він не має ніякого, ось, наприклад, якщо Blue Pearl ще гарно виглядає, я його залишу. А ось цей темнолистий вже не має ніякої цінності. Тому я його, так само, як і варієгату, швидше всього виріжу, приберу. По-перше, я і вирізаю всі занадто рано, для того, щоб потім не пошкодити їхніх ось тих росточків, які з'являються. Ось тут ще не видно ніяких росточків. А ось уже я зрізала варієгатний, бачите, ось уже він з'явився. Тому залишаю такі пеньочки невеличкі, щоб помітити було здалека, де рослина. І таким чином я їх прибираю. Як я обрізаю свої волотисті гортензії? Їх можна обрізати восени, їх можна обрізати навесні, але якщо у вас кущ ось такий ще не дуже міцний, то бажано його обрізати восени, тому що потім, коли сніг припаде шапки, ось ці гілочки, вони крихкі доволі, і їх можна пошкодити. Ще що, якщо ви обрізаєте їх низько, можна обрізати і на одну бруньку. Бачите, на дві бруньки. В основному завжди робиться на три бруньки обрізається. Але знову ж, якщо це у вас не дуже тонкі стебла. Бачите, в мене вона вже двохрічна, стебла вже трішки у неї так би мовити, міцні. Тому я її буду різати на три бруньки. А якщо вони тонкі, то бажано різати на одну. Для того, щоб потім вони починали кущитися ось звідси і формувати вже стебла більш міцні. І ще момент. Якщо у вас вже великий кущ, ось я той буду обрізати пізніше, я вам покажу. Потрібно знати, що якщо ви обрізаєте вище, то у вас суцвіття будуть дрібніші, але більше їх. Якщо нижче, суцвіття будуть більші, але їх буде менше. І ще, якщо нижче обрізаєте, квітувати гортензія буде трішки з затримкою, пізніше. А якщо вище, то вона і швидше заквітне. Отут вже обирати вам. Ось, бачите, так, одна брунька, ось одна брунька, ось друга брунька, ось третя. І я над третьою, залишаючи, ну, половину десь між вузля, ось цього, між третьою і четвертою, я залишаю і зрізаю. Ось так. Знову одна, дві, три. І між третім і четвертим я знову беру, зрізаю. Ось таким чином, бачите, що з моєї гортензії вийшло. <laughs> Ось, все заберу. Це підпори були. Для того, щоб і підпор не було, потрібно обрізати нижчі, такі слабші гортензії. У них тоді, ось бачите, все. У мене тут ще був третій, але він зламався, не знаю, чи він виживе. Я його на одну бруньку третю, бачите, він зламався, був ще мені влітку. Ось таким чином. У мене завжди, я мульчувала ціле літо скошеною травою, гортензії дуже це полюбляють. Ось так, зараз ще покажу одну, як стрижу. Ось це вже більш дорослий кущик. Не стрижу, обрізаю. <laughs> То різне діло. Ну, в таких більших кущиках першим ділом треба повирізати тонкі, слабкі і непотрібні. Ось бачите, він засох взагалі. Ось він не засох, але я його на одну бруньку все-таки прибрала. Ось наступний, бачите, який тоненький. Я теж його прибираю внизу на одну бруньку. Ось так, все. Далі дивлюсь. І так, ось ця одна гілка, бачите, одна гілка ця. Вона йде всередину куща, що буде лише заважати і не буде нічого з неї толкового. Тому я її обрізаю взагалі. Ось так.
Все. Далі залишається ось у мене таких вже 4 доволі. І я хочу сформувати такий потужний кущ, тому я високо різати її теж не буду. Я її зріжу знову ж на 3. Ось 1, 2, ось 3, бачите, 3 бруньки. І я ріжу знову посередині третьої і четвертої. Ось так. До речі, можна і каскадом різати, щоб вони були у вас, наприклад, не одного там зросту, а сильніші, більші, менші. Теж варіант. Бачите, я вже того року обрізала ось тут на 3. І в мене пішло ось таких 2. Можна, наприклад, ось так різати. Цю тоншу на одну бруньку залишати. І ось цю, наприклад, на 2 бруньки залишати. І тоді вже у вас буде кущ формуватися ось сюди, ось в цей бік. І знову ця буде, але вона трошки, бачите, слабша ось ця. Я її все-таки на одну бруньку залишу. Тобто ви дивитеся по тому, які у вас чи сильні, чи слабкі пагони. Чим слабший пагон, тим нижча обрізка. Чим сильніший пагон, то можете вже далі варіювати самі. Ось бачите, вже він торішній була обрізка ось тут, бачите, на 3 пагони. І в мене тут вийшло аж теж 3. Тому я дивлюсь, ось, наприклад, оцю тоненьку зразу прибираю. А далі буду бачити, ось в мене є 3, чи їх 3 залишати, чи можна, наприклад, залишити ось на третій я залишаю теж одну, ця слабша теж одну, і ця не дуже сильна, тобто я знову обрізала на одну бруньку. Бачите? Цей вже стовбур буде потовщуватися лише і тримати кущ. А ось з цих трьох буде вже йти у вас знову гілочки. Так само і тут. Я дивлюся, але тут дуже багато розгалужень чомусь вона дала. Мені це, наприклад, не подобається. Тому я ось старе місце обрізки, я так і на старому місці обрізки її обріжу. Цю поряд заберу, взагалі вона тоненька. Ось бачите, що залишилося. Ось таке залишилося. Одна найдовша, найбільш розгалужена, хай так і буде. А три, по суті, всі на одному рівні позалишалися. Ось один, два, три бруньки. Один, видно, ножницями беру один, два. Ось третя була того року, я по одній бруньці тут дві залишила, бо вона сильніша. Тобто, нічого складного тут нема.
Першим ділом видаляємо всі тонкі, непотрібні з середини, а потім дивимося вже за товщиною. Якщо у вас тоненькі зовсім, то ми тоді лише на одну обрізаємо. Якщо вони вже товщі, то на три. А якщо, наприклад, в мене вже того року на три було обрізано, я хочу вищий кущ, то я наступні, що є, залишаю по одній бруньці. Ось так. А там є в мене така маленька, зараз покажу вам. Ми її саджали, до речі, на каналі разом. Там взагалі, бачите, які вони тонюсінькі і манюсінькі. Ось, наприклад, такі от тоненькі, вони нічого вам не дадуть. Ну, наприклад, ще цих дві можна було би подумати. Але, швидше всього, я знову беру. Бачите, що роблю? Ой. Ось це збоку взагалі прибираю, так? Ось, бачите, була обрізана вона на дві бруньки. Можна і на дві різати. На дві була обрізана, тому я її тут так і обріжу. А ось тут, наприклад, бачу, сильніший у мене, бачите, сильніший йде такий пагін. Я його обріжу на два обріжу. Ось. Тільки не над самим обрізати, а потрібно лишати трішки. Ну, це зовсім, бачите, такі слабенькі, тому я ось одна брунька є, ось друга. І я так і над другою брунькою ось пообрізаю. Ось таких манюнь залишаю дуже малесенькі, щоб вони просто собі потім видали такі більш базальні пагони, і вони були сильніші.